Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Україна невдовзі отримає декларацію про завершення війни від С Ш А. Так заявив Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Що ви про це думаєте? Дивіться, якщо війна закінчиться вже найближчим часом, і ви перебуваєте за кордоном, ви повернетеся в Україну чи не повернетеся? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всі, хто дивиться це відео, підписаний, не підписаний на цей канал, і ви маєте можливість відповісти на це запитання, в коментарях обов'язково напишіть. Буде цікаво почитати, який відсоток українців планує повертатися в Україну. Також є нова статистика від Євростату, скільки ж українців зараз за кордоном на тимчасовому захисті. Теж це ми зараз промоніторимо. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для мене та для просування цього каналу. Дуже вам дякую, якщо ви це зробите і підтримаєте мій канал. Я думаю, що всі, хто слідкує за тим, що відбувається в світі, навколо України, які зараз розмови, що з боку Дональда Трампа, майбутнього президента Америки, є радники, які висувають якісь різні пропозиції закінчення або припинення вогню на території України. І, звичайно, сам Трамп ще нічого не говорив, ще нічого не підписував, не видавав, бо він ще не має такого права, він ще не є президентом. Він ще, ну, ще треба трошки почекати. Але радники зі свого боку від імені Трампа, можна так сказати, висловлюють свої думки, як це має закінчитися. Будемо обговорювати тоді, коли з'явиться вже офіційний документ, але попередньо якісь певні плани в політиків є. І ось з Польщі Дональд Туск також висловлює певні свої бачення, певні свої ідеї, думки, що і як. Я хочу з вами також тим поділитися.
Bardzo intensywnie w najbliższych dniach koordynować współpracę z państwami, które mają bardzo podobny pogląd na sytuację geopolityczną i transatlantycką, i w Ukrainie. Możemy spodziewać się niedługo wizyty prezydenta Francji w Warszawie, premiera Wielkiej Brytanii lub moją w, w Londynie. Ustalimy to jeszcze. Za kilka dni będziemy gościli sekretarza generalnego NATO. Ewentualne rozstrzygnięcia dotyczące Ukrainy muszą z naszego punktu widzenia przede wszystkim gwarantować bezpieczeństwo Polsce, co jest oczywiste i to jest zadanie, które wielkie, znaczy i, i to traktuję jako najważniejsze wyzwanie.
Найближчим часом можна очікувати важливі декларації щодо припинення вогню в Україні, кордону, на якому воно діятиме, та гарантії безпеки для країни. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, частково оприлюднений ЗМІ план переможця президентських виборів у С Ш А Дональда Трампа щодо України наразі перебуває на стадії підготовки.
На думку Туска, найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню, на якому кордоні воно діятиме, та гарантій безпеки для України. Це, безумовно, будуть рішення, які передбачатимуть менше втручання С Ш А в українські справи, добавив Дональд Туск. Водночас він підкреслив, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися через голови не лише українців, а й наші. Як бачимо, Дональда Туска зачіпає те, що будуть прийматися якісь рішення в обхід взагалі Європи. Ну, бо ми вже не один раз таке чули, що там, якщо Трамп прийде, він там за двадцять чотири години закінчить війну. Звичайно, що це казки для того, щоб за нього проголосували. Але якісь рішення можуть бути, які можуть вплинути далі на перебіг військових дій на території України. І, звичайно, що вони можуть бути в обхід Європи, європейських лідерів. Звичайно, що це їх дуже зачіпає, тому що вони допомагають, тому що вони в тих чи інших відносинах між Україною, Америкою і всіма іншими країнами. І коли все робиться в обхід, тому зараз будуть лунати різні заяви від різних лідерів Європейського Союзу в тому числі. Тому що кожен з них захоче також приймати участь в, ну, якщо це вже станеться, в закінченні війни. Перемир'ї. Я не знаю, яка там буде ситуація, мені складно щось коментувати, не є військовим експертом чи політиком, але ну, щось таке, напевно, буде. Я все ж таки сподіваюся, що закінчення війни вже скоро настане, так як, напевно, більшість українців хоче, мріє і бачить цю дату, коли вже нарешті в Україні буде спокійно та безпечно. Ну а як бачимо, Дональд Туск говорить, що з Америки до України прийде декларація, прийдуть якісь певні вимоги, і з ними Україна або буде погоджуватися, або не буде погоджуватися, або буде погоджуватись під тиском, або не буде погоджуватись під тиском. Тобто тут питання теж таке, з великим знаком запитання. Але, як чуємо, європейські політики починають чухатись і починають свої думки висловлювати один поперед другого. До речі, перед тим Зеленський заявив, що нам не потрібна допомога в переговорах, нам потрібна допомога в зброї. Тоді ми зможемо самостійно зробити переговори на тому рівні, на якому нам потрібно. Ну, тут я теж підтримую, якщо би Україна мала потужну зброю в, в будь-якому арсеналі, тобто і далекобійну, і недалекобійну, і все в необмеженій кількості, звичайно, що переговорна сторона наша, українська, була значно вища. На жаль, ми не виробляємо зброї, на жаль, ми не маємо стільки тої зброї, щоб бути в кращій переговорній позиції. Ми все ж таки залежні від Заходу і від поставок зброї та грошей з Заходу. На жаль, з'явилася нова статистика Євростату щодо перебування українських біженців на території Європи. восьмого листопада з'явилася вона на сайті, і там є останні дані, скільки ж українців зараз має тимчасовий захист в Європі і в яких країнах.
Ви, до речі, в якій країні також можете написати. Як і до того, лідером щодо прихистку українців це є Німеччина. Кількість українців, які мають тимчасовий захист в Німеччині, це є мільйон сто двадцять дев'ять тисяч триста тридцять п'ять осіб. І це є майже двадцять сім відсотків. На другому місці, не здає позицій, це є Польща. І там кількість сягає дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Це є майже двадцять три відсотки. І на третьому місці, як і було до того, це є Чехія. Це є триста сімдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят осіб українців зараз там перебувають на тимчасовому захисті. І це є дев'ять відсотків. Це люди, які офіційно отримали тимчасовий захист. Тут не враховані люди, які працюють без тимчасового захисту, які там вже давно мають, там, чи карти побиту, чи якісь інші статуси. Тобто це конкретно ті люди, які з тимчасовим захистом. Порівняно з кінцем серпня двадцять четвертого року найбільше абсолютне зростання кількості отримувачів тимчасового захисту спостерігається в Німеччині – плюс сім тисяч осіб. Польща – плюс чотири тисячі шістсот. Та Іспанія плюс три тисячі сто сімдесят осіб. Водночас кількість тимчасового захисту зменшилася в Франції на п'ятсот осіб і в Італії мінус десять осіб, які позбулися статусу і виїхали в іншу країну. Станом на тридцяте вересня понад дев'яносто вісім відсотків отримувачів тимчасового захисту в ЄС були громадяни України. Майже половину одержувачів становили дорослі жінки – сорок п'ять відсотків. Діти – майже третина – тридцять два відсотки. І дорослі чоловіки – двадцять два відсотки від загальної кількості. Ось такі цифри. І я ще нагадаю, що Європейський Союз, Європейська Рада ухвалила рішення щодо продовження тимчасового захисту до двадцять шостого року березня місяця. Тобто всі громадяни України мають можливість перебувати на території Європи до березня двадцять шостого року. Але кожна країна окремо має таке рішення також в себе прийняти. Ну, наприклад, Польща ще не прийняла. Поки що в Польщі до двадцять п'ятого року продовжений термін. Тут треба, щоб Польща прийняла нову уставу і тоді продовжила до двадцять шостого. Поки що такого рішення немає. Але Європейська комісія прийняла таке рішення і дала можливість всім іншим країнам також це рішення прийняти вже, вже зі своїми поправками. Тому поки що за тимчасовий захист всі можуть спокійно думати, спокійно на ньому перебувати. Він буде продовжений до двадцять шостого року. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця та підтримали це відео вподобайкою і не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. А також залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також можна приєднатися, підписатися, задати запитання і отримати для себе важливу інформацію. Тому дуже рекомендую також бути підписаним на всі мої соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.